Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Тільки що, друзі, я повернувся з Нової почти, отримав дуже класну посилку і хотів би показати, що я замовив і що я отримав, тобто зробити розпаківку. Я подумав, знаєте що, скоро весна, потрібно доглядати за садком. Тож, друзі, поки хороша ціна, вирішив замовити маленьку таку електропилу ProCraft фірма. Значить, вона акумуляторна. Все, що в нас в комплекті, яка в нас комплектація. ProCraft, значить, зарядне. У нас 1 ампер 20 вольт. Ну, слабовате, звісно, але піде. Так, в комплекті йде один акумулятор. 20 вольт, 1,5 ампера. Так, піде. Дивимося далі. Що у нас тут є? Так, сама пилка виглядає доволі симпатично. Ця верхня защита, я так розумію, від того, щоб не летіла тирса. Вона подпружинена і не тільки для того, щоб не летіла, я так собі думаю, і для захисту. Так, далі що у нас? Відкручуємо. Я так думаю, що тут зірочка у нас знаходиться. Щоб. О, так, друзі. Ага, це йде. А, це натяжка, я розумію, так, що це натяжка. Ви знаєте, друзі, виглядає доволі таки все надійно, надійно. Я так розумію, що це отакий от отвір для масла, для того, щоб поступало масло сюди. Так, з іншої сторони, ну тут у нас двигун, написано, що безколекторний. Так, це знизу виглядає. Ну, ви знаєте, зроблено доволі якісно. Я от хотів спочатку купити Дніпро М, але подивившись на ціну, набор все є, ціна 1250 віддав. І колись я займався пилками. І що хочу вам сказати, якось попалось мені декілька бензопил ProCraft, не пам'ятаю точно модель. І в мене брали люди на ліс, тобто працювали в лісі, там заготовляли дрова. І, значить, одна пилка, людина прийшла десь через місяць чи через 2 місяці і каже, що дуже задоволена. Іменно брала в мене ProCraft, каже, 20 машин дров заготовив пилкою, потім просіла поршнева. Ну, дивіться, друзі, 20 машин дров, ну я не знаю, чи це правда чи ні, що він казав, але мені здається, ні одна китайська пилка не витримає такого навантаження. Тож, друзі, давайте будемо пробувати запускати цю. Я думаю, що я не помилився в своєму виборі. Дивіться, як все просто.
Да, дуже мені вона подобається, ви знаєте. Хоч я ще не різав, сьогодні, значить, що в планах цього відео, хочу запропонувати вам переглянути те, як я буду тестувати її. Дивіться, який чудовий комплект. Іде два цепа і йде дві шини. Одна шина довша, друга коротша. Ну, видно, що для коротких, ну, таких віточок невеличких, ну, ми, звісно, що будемо використовувати більшу шину, длиннішу, і відразу будемо налаштовувати. Так, тут я це зробив. Можливо, комусь це відео буде корисним, можливо, хтось захоче також доглядати за садком. <laughs> Ну, дрова, звісно, що ви її не попиляєте, а от такі от ветки пообрізати без цих шнурів, без цього бензину, без цього масла, це доволі таки корисна річ, я так рахую. Тому що, ну, у мене в самого пилка є бензинова, я от на дерево з нею не полізу, тому що, по-перше, це незручно. Так, цепочку ми розпутали. Ну, маленька така цепочка. Так, дивимося, щоб зуби йшли вперед. І пробуємо надівати. Я думаю, що в нас зараз все вийде. Коли... Так. Роблю це перший раз, тому з цими кущорізами ніколи діла раніше справу не мав, тому, можливо, щось не відразу вийде. Так, тут є, тут попало. Так, тепер тут. І тут також. Так. Так, друзі. Чудово. Заскочила. Так, тепер оцей закручуємо і перевіряємо, чи наш цеп став на місце. Так. А як же вона натягується? Так. О, ні, натяжка працює, друзі. Знаєте, що натяжка.
Так, це ясно. Дивіться, я можу вам продемонструвати. Бачите, яка натяжка. Так слабше. Подкрутили і зажали. Все. Все робиться одною рукою майже. Не знаю, можливо, перетягнув трохи. А ну. Ну, класно, класно. Мені подобається, друзі. Якість ProCraft. Ніхто мені не <laughs> платить за рекламу. Я просто знаю цю фірму, знаю, що вона класна і за адекватні кошти. Тому що спочатку думав Дніпро-М купувати, але я ж кажу, подивився ціни, якість одна й та сама. Ну, не знаю, звісно, я в процесі експлуатації вам буду розказувати, як працює, але бачу, що тут є рівень мастила. Зараз ми будемо сюди заливати мастило. У мене от така от є будь-яке масло. Ну, лиш би воно було чисте, щоб масляний насос працював у нас. Перенесемо це все, що нам потрібно далі. Саме головне, це щоб масло у нас. Я так не люблю, коли от у мене бензопилка і тече цей масляний насос, і постійно проблеми з цим маслом. Поки не зільєш це масло, то береш в машину пилку і в машині приходиться потім витирати. Так, давайте наберемо і спробуємо заправити масло. Подивимося, як працює цей масляний насос. Мені просто цікаво. Так, трошки набрали. Так. Я не знаю, скільки його тут треба. Опа! Дивіться, друзі. Його тут каплю треба, я вже й перелив. <laughs> Вообще капельку. Так. Все, закручуємо поплотніше. Так, і як же воно? Ага, я так думаю, що таким от макаром. А ну. А ну ще. Можна. Ну, я думаю, що нормально. Но масла ще немає на. Я зараз давайте я трохи його прокачаю. Можливо, я щось не докачав, а можливо, я мало налив. Ну, тут показує рівень майже повний. Так.
Підтягнули. Так, хорошо. Давайте, щоб довго не затягувати це відео, давайте я попробую розпиляти. Отакі у мене є дві дошки, саме головне, щоб на гвоздь не попасти. І попробуємо розпиляти їх. Зараз у нас ще декілька днів і вже настане березень. Тож, друзі, потрібно буде доглядати за садком, пообрізати сухі всякі ветки. Я думаю, що ця вещь знадобиться будь-якому хазяїну. Так, друзі, дивимося, то гвоздів немає. Ну, десь отак от пропоную зараз. Так, ну що, давайте. Як у масло йде. Друзі, я не очікував. Чудова річ, чудова річ. Чесно вам скажу. Дуже, дуже класно пиляє. Може, це ще що все нове. Так, зараз. Навіть не зупиняється. Навіть не зупиняється. Дуже класно пиляє. Друзі, як у масло. Тобто, класна штука. Так, дивимося. Ні, цепка така сама, як була натяжка, така і є. Так, мастило. Можливо, воно автоматично. Так, друзі, давайте ще оце у нас так кусочок остався. Як чудово ріже. Так. Опа. Опа, опа. Ні, мастило є, друзі. Мастило є і попадає на цеп. Можете бачити. Тут просто що резиночка така стоїть, і воно не дає лишньому. Бачите? Все тут є, все добре. Тож давайте все поставимо назад. Так, що у нас з цим болтиком? Ага, він просто прижимається, зрозуміло. Так. І нашу цепочку.
Так. Прийшлось розібратись, щоб подивитись, чи поступає мастило. Мастило поступає, все нормально. Пробуємо далі. Так. Дивимося, чи немає цвяхів. Отак от. Пульнем. Друзі, дуже класно її пиляє. Я максимально задоволений цією пилочкою. Я думаю, що в господарстві будь-якому хазяїну знадобиться для догляду за садком, для догляду за от такими от деревами, там подрізати щось можна. Що я хочу сказати, друзі? Покупкою максимально задоволений. Надіюся, що це відео допоможе комусь при виборі. Я ж кажу, я не думав, що вона так буде різати. І акумулятора хватає. Тож, друзі, таке відео у нас сьогодні вийшло. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Далі ще буде дуже багато різних відео, оглядів, бензо, мото, електротехніки. Всім дякую, всім гарного дня, до побачення.